Конкурс серед перевізників на заповнення нової транспортної мережі Дніпропетровська планували провести значно раніше. Однак, за словами голови постійної депутатської комісії міськради з питань транспорту Олександра Біляєва, головне завдання, яке було поставлене, це формування комфортної, якісної та економічної мережі. А тому фахівцям знадобилося ще більше ніж півроку, аби впорядкувати маршрути, врахувавши при цьому звернення як городян, так і самих перевізників. І ось нарешті в кінці травня новий проект транспортної мережі міста був затверджений, а комісією та департаментом транспорту і зв'язку були підготовані та проходять обговорення конкурсні умови для перевізників. На сьогодні вже визначені маршрути, їх кільцеві розв'язки та кінцеві зупинки. Що ж стосується їх наповнення, то перевага буде надаватися великим автобусам, які мають низьку посадку та вміщують не менше ніж 60 пасажирів.
Безусловно, мы не игнорируем, ну, то есть тот парк, который есть на сегодняшний момент у перевозчиков. Мы знаем, что это есть, ну, то есть категории А автобусы, Богдан, Эталон, ну, то есть и Газель. И мы знаем, что есть микроавтобусы. То есть, безусловно, революции в этом плане не будет. Ну, то есть мы хотим, ну, то есть постепенного, ну, то есть как бы смещения, замены транспортных средств. И в проекте конкурсного договора, который будет заключаться, то есть теми людьми, которые победили в конкурсе, мы предусматриваем о том, что если компания не имеет транспортных средств, она должна будет произвести в течение периода равными частями инвестициями.
Згідно конкурсних умов, такі інвестиції на придбання великих автобусів перевізники мають робити не в далекому майбутньому, а кожні півроку рівними частинами. Тож оновлення рухомого складу повинно бути досить гармонійним. Що ж стосується самої мережі, то основні зміни полягають в укрупненні та злитті маршрутів, яких тепер буде 119, а також в кращій їх організації. Тобто графік руху буде враховувати час проходження кожної зупинки завдяки системі GPS. Окрім того, буде враховуватись і фактор екології. Так, згідно умов, двигун автобуса має бути не нижче класу Євро-2. Наразі проект конкурсних умов проходить останнє уточнення, і сам конкурс планується провести в середині липня. Елеонора Сіндієва, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.